Олександрійських школярів запросили до бібліотеки для юнацтва на доволі незвичний профорієнтаційний захід. Учням ліцею імені Шевченка запропонували випробувати себе в якості медсестер, а також прокачати навички надання першої домедичної допомоги. І все це в форматі конкурсу.
Ми вирішили проводити саме в форматі конкурсу, тому що це цікаво дітям. Такий формат ми проводимо вже вдруге, от у вигляді конкурсу. Тема конкурсу «Володіння медичними навичками. Необхідна умова сьогодення». На сьогодні це надзвичайно актуально на сьогодні оволодівати медичними навичками, тому що, як ви знаєте, Україна зараз перебуває в стані в умовах бойових дій, і кожен фактично працівник, і кожен учень, і кожна людина, яка є громадянином України, має володіти медичними навичками.
Дев'ятикласників поділили на три групи. Кожна мала пройти всі три локації. Після майстер-класу представник групи мав на оцінку здати міні-залік.
Ми запропонуємо дітям оволодіти трьома медичними навичками – це вимірювання тиску, це накладання турнікету і з педіатрії навичка – це промивання шлунку дитині.
А звісно, для відпрацювання останньої навички використовується муляж.
Нашого муляжа звати Василь, Вася. І ми дітям показували промивання шлунку. Для чого це потрібно? Якщо дитина отруїлася, дитині робиться промивання шлунку. Ми показали це дітям для того, щоб вони знали, як це робиться. Наприклад, це щоб вони понімали, освоїли цю практичну навичку. Ми їх заохочували поступити в наш коледж, адже в нас гарні викладачі, гарно викладають, все дуже доступно, все зрозуміло.
Якщо це завдання мало більш вузьку спеціалізацію педіатрію, то наступне накладання турнікету в період війни надважливе. Навчає цьому викладачка хірургії, в минулому військова медпрацівниця.
Мені здається, що прийти та спробувати себе в такому новому щось, це цікаво. Тим паче є речі, які зараз під час війни, я думаю, дуже важливі, як, наприклад, турнікети і як ними користуватися. Я думаю, це дуже важливо.
Подібні зустрічі з фахівцями і студентами медколеджу будуть цікавими не лише для тих учнів випускних класів, які мріють про медичну кар'єру, але й для загального розвитку та отримання нових навичок.